Добрий день. Хто мене знає, тим привітульки. Хто мене не знає, я таролог Лана, Ланочка Александрова або Лана Александрова, неважно. <clears throat> Таролог, астролог, нумеролог. І кожної середи на Ютубі, на своєму каналі, я проводжу прямий етер, де люди можуть задати якісь важливі для них питання. Там буде символічна плата або отримати пораду на картах Таро. Навіщо ці прямі етери? Прямий етер цей це дає можливість, наприклад, людина ніколи не зверталась до таролога або до астролога, да, або до нумеролога, і вона не розуміє, як саме я можу допомогти, як саме проходить там чи консультація, і взагалі які є інструменти, що можуть допомогти людині у вирішенні якихось питань. І саме цей етер це якраз та можливість, щоб люди побачили, як проходить консультація, які відповіді люди можуть отримати. Або буває, що у людини, ну, просто немає коштів, да, але є одне дуже там якесь таке боліле питання, як мені люди іноді задають, там, робити операцію чи не робити. От, наприклад, <clears throat> була ситуація, коли людина в прямому етері спитала, чи робити синові операцію на аденоїди. І завдяки тому, що я попередила, що можуть бути дуже негативні наслідки, що може бути <clears throat> у дитини алергія на анестезію, ця жінка відмовилась від операції, а в той день, коли мали проводити їй операцію, оперували кілька пацієнтів, і всі вони постраждали від неякісного якогось анестезіюючого препарату, і хлопчик 11 років помер в тій лікарні в той самий час, коли ця жінка мала бути там оперуватися, оперувати свою дитину. Так от, завдяки тому, всього за 120 гривень жінка спасла життя своєї дитини. Тому приходьте, задавайте питання, отримуйте пораду в середу, 20 вересня в 21:00 на моєму YouTube каналі. Якщо ви дивитеся на Інстаграмі це відео, <clears throat> у мене в шапці профілю є посилання. Якщо ви дивитесь в Тіктокі, в мене в шапці профілю є посилання. Ну, а якщо ви дивитесь на Ютубі, то ви знаєте, де мій канал, бо ви на ньому бачите моє запрошення. Всіх чекаю. Пока-пока.